Тин, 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 тин. Дуже, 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 дуже wszystkiego. Дуже, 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 дуже. У. То все <laughs> божевілля моє. Я кохаю це, що роблю. Я хочу, щоб то, що я роблю, було комусь потрібно. Комусь потрібно те, що я роблю. Те, що я роблю, це мої праці. Дуже-дуже-дуже wszystkiego. Так то виглядає. Так то виглядає. Тут ще дуже-дуже всяких різних моїх праць. Боже, скільки їх ще в півниці. Це тисячі. І це ще не все. І Ханя. А Ханя хоче гуляти. Я кохаю всіх і кохаю життя. Ти тебе теж. <laughs>